Нарешті вдома. 19 березня до України з російського полону повернулися ще 175 захисників. Ще 22 із них повертаються завдяки заходам поза обмінами. Серед них важкопоранені та воїни, яких Росія переслідувала за вигадані злочини. Кого вдалося звільнити та як почуваються українці, дивіться вже за мить. З вами новини ТСН.UA, я Аліна Туришин. Не забудьте підписатися на наш канал та ставте вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. З російських тюрем та таборів повернулось 175 українських захисників. Ще 22 із них повертаються додому завдяки заходам поза обмінами. Серед них важко поранені та воїни, які РФ переслідувала за вигадані злочини. Усім невідкладно буде надана необхідна медична та психологічна допомога. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Це один із найбільших обмінів. Повертаються наші солдати, сержанти та офіцери, воїни, які боролися за нашу свободу в лавах Збройних сил, ВМС, Нацгвардії, Сил територіальної оборони та прикордонної служби. Захищали Україну на різних напрямках у Маріуполі, на Азовсталі, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, а також Харківщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Сумщині та Курщині, заявив президент України. При поверненні українських військовослужбовців з полону посередницькі зусилля гуманітарного характеру надали Об'єднані Арабські Емірати.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Вітаємо дома!
Я люблю тебя очень. Давай. Все хорошо, я от радости.
Ззаді торт, колеги, обережно.
Ой.
Ну як, Настя?
Ну, тато дзвонив.
Тато обміняли, і от він подзвонив і сказав, що скоро вже будуть. От чекаю на нього. От.
Скільки тато в полоні, коли потрапив?
Потрапив 17 травня 22-го року, він обороняв Маріуполь, він морський піхотинець, і от нарешті я його почула вперше за весь цей час. Поки не знаю, що відчуваю, не питайте, дуже важко зорієнтуватись, я дуже рада.
Настя, ну ти тільки що була абсолютно спокійною людиною. Що сталося?
Побачила батька. Нарешті побачила батька і тепер можу трохи дозволити собі емоції, але це, мабуть, ще не все. Зараз він ще приїде.
Нагадаю, що після розмови з Трампом російський диктатор Путін заявив, що 19 березня між російською та українською сторонами буде здійснено обмін полоненими 175 на 175 осіб. Крім того, як нібито жест доброї волі буде передано 23 важкопоранених українських військовослужбовців, які перебувають на лікуванні у російських медичних установах. Президент України Володимир Зеленський зауважив, що це був заздалегідь запланований обмін. І цю інформацію він знав і раніше від спецслужб України. Також у контексті припинення вогню він сказав, що почав би сприймати слова Путіна серйозно, якби він погодився повернути абсолютно всіх наших військовополонених. Нагадаю, що президент України неодноразово заявляв, що Київ готовий до обміну полоненими з Росією у форматі всіх на всіх. За його словами, кроком до завершення війни може стати звільнення тисяч полонених з обох боків. Зокрема, Зеленський наголошував і на полонених українцях, які утримуються Росією ще з 2014 року. Росія повинна відпустити українців, Україна готова до обміну всіх на всіх. І це справедливий варіант, наголосив він. Хоча, звісно, РФ таку ініціативу не підтримують. Керівник фракції «Справедлива Росія» у Держдумі Сергій Міронов заявив, цитую, що обмін полоненими проходитиме за формулою 1 до 1, а не на всіх на всіх, як зазвичай цього хоче Київ і що невигідно Росії. Звільнення кількох важкопоранених українських військових – це справжній прояв гуманізму, додав він. Звісно, Москві невигідно повертати своїх людей. Наголошую, що саме Росія завжди блокує обміни полоненими, не дотримується жодних правил при формуванні списків. Кремль систематично порушує всі міжнародні угоди щодо поводження з військовополоненими, зокрема Женевські конвенції. Ці документи чітко регламентують права та захист полонених, включаючи заборону на тортури, жорстоке поводження та примус до надання свідчень. Однак численні свідчення та звіти міжнародних організацій підтверджують, що російські військові та спецслужби ігнорують ці норми. Українські військовополонені, які потрапляють у російський полон, зазнають тортур, побиття, психологічного тиску та навіть вбивств.
Українські захисники, які повертаються з полону, розповідають про нелюдські умови утримання, відмову від медичного допомоги, позбавлення їжі та води. Багато хто стає жертвами фізичних знущань і психологічних катувань. Важливо не лише фіксувати ці злочини, а й домагатися реальних дій щодо їхнього розслідування. Мати бійця полку Азов, який 34 місяці перебуває в полоні, Наталя розповіла, що наразі офіційних даних щодо всіх військовополонених та цивільних заручників, які знаходяться у Росії, немає.
Звісно, ми раді кожній людині, яка повертається з полону додому. Це означає, що пекло для наших людей, для їх рідних закінчилося на даний момент. Ми продовжуємо чекати наших рідних, наших батьків, наших синів, наших чоловіків, наших донечок. І дуже сподіваємося, що в найближчий час вони повернуться додому. На жаль, ситуація з військовополоненими та цивільними, яких Росія незаконно ув'язнила в свої тюрми, з ними ситуація критична, бо це тисячі людей. Наразі офіційних даних про кількість військовополонених та цивільних заручників нема, але вважаю, що військовополонених до 10 тисяч в полоні є. Ситуація з цивільними заручниками взагалі критична, бо по Женевській конвенції цивільні не мають бути затримані, але ситуація така, що вони залишаються, і точна кількість цих людей невідома. В минулому році за весь цей час, за 3 роки, їх звільнили трохи більше 100 людей. І для нас, звісно, дуже обнадійливо, що звільнення полонених по формулі «всіх на всіх» було заявлено як один з кроків, основних кроків до встановлення припинення бойових дій, про які казав Трамп. Це означає, що якщо це станеться, багато людей, тисячі людей повернуться додому. Але разом з тим є і деякі нюанси. Нас, наприклад, турбує цей факт, що багато військовополонених можуть залишитися поза цим процесом, поза обміном всіх на всіх. По-перше, це ті військовополонені, які були незаконно засуджені Російською Федерацією за фейковими звинувачуваннями, начебто як військові злочинці, хоч і це неправда. І таких людей вже більше 500 людей, більше 500 осіб. І дійсно вони можуть залишитися поза обміном. Всі ці люди засуджені на терміни великі, і по 20, і по 27 років, і навіть до довічного. Також поза обмінами можуть залишитися ті люди, які досі Російська Федерація не підтвердила через запити МКЧХ. Тобто ці люди знаходяться в полоні, але Росія каже, що їх у неї нема. І серед цих людей можуть бути тисячі зниклих безвісті. Ця кількість цих людей теж дуже велика.
Наталя зауважує, що третя категорія, яка може залишитися поза обмінами всіх на всіх, це, зокрема, військовополонені з офіційних добровольчих підрозділів Сил оборони України, таких як Азов та Айдар, яких Росія в своїх пропагандистських цілях визнала терористичними організаціями.
І повернення цих людей досі залишається під питанням. Повернення з полону. Ми розуміємо, що Росія може чинити опір і їх свідомо не віддавати. Раніше я завжди, коли були обміни, я завжди плакала, тому що це дуже таке душевне тремтіння, коли ти весь час дивишся в телефон, ти шукаєш рідні прізвища, і є таке очікування дива. Кожен раз очікування дива, і якщо ти навіть зараз вже спокійний, тому що, наприклад, мій син в полоні 34 місяці сьогодні, сьогоднішнього дня, все-таки за зовнішнім спокоєм все одно всередині все тремтить, все чекає, все дуже живе і іноді для того, щоб не розплакатися, в якийсь момент ти одягаєш таку маску серйозності, такої не то що байдужості, а спокою. Тому що це дуже важко, дуже важко це переживати. Кожний обмін для родичів – це така маленька смерть, якщо твого рідного в списку нема. Тобто ти чекаєш, в тебе душа от знаходиться на такому високому емоційному підйомі, і коли ти розумієш, що його нема, що от все вже всіх повідомили, вже люди порадувалися, написали, мого повернули, і ми також дуже радіємо кожній людині, яка повертається з полону, але ж кожна мама, кожна дружина, кожна дитина чекає свого. І тоді в тебе всередині все падає, розбивається, і ти тільки за якийсь час, бо кілька годин або навіть кілька днів, починаєш жити спочатку.
До наступного обміну.
До наступного обміну, так. Це такий дуже, дуже важкий процес. Дуже важкий процес, який ми всі переживаємо. Але, знаєш, я думаю про те, що нам боляче, але нашим хлопцям і дівчатам в полоні набагато гірше, ніж нам. І ми маємо гідно пройти цей шлях і дочекатися наших рідних, зустріти їх, допомогти їм реабілітуватися, повернутися до нормального життя.
Пишеш кожного дня ще до Артема?
Ну, я йому пишу 2-3 рази в день. Я пишу в Інстаграм, в його меседжер, що я його чекаю, я його люблю, і я все одно його дочекаюся. І, ну, я пишу там десь 3 рази в тиждень.
Кожен день. Вже 34 місяці так.
Да, багато, да. Чекаю, поздравляю, ну, там, вітаю з якимись святами, з днем народження, з днем добровольця, з Днем ЗСУ, наприклад, або Національної гвардії України. Я дуже сподіваюся, що колись він це прочитає.
Додам, що 22 лютого керівник секретаріату Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко заявив, що Коордштаб спільно з МЗС та Офісом президента розробив пропозицію щодо обміну всіх на всіх на випадок переговорів з Росією. За його словами, українська сторона постійно наполягає на можливості проведення обміну за формулою «всіх на всіх». Так, 28 лютого Зеленський показав американському президентові Дональду Трампу фотографії українських військовослужбовців, яких вдалося звільнити з російського полону. Зокрема, на світлинах зображення військові Володимир Шевченко та Михайло Вершинін. 14 березня Зеленський також передав Ватикану списку українських полонених, яких утримують у російських тюрмах та таборах. Глава держави висловив сподівання, що Ватикан допоможе їх звільнити. Зеленський побажав одужання папі Римському Франциску та подякував за сприяння в поверненні додому українських дітей, яких депортувала Росія. Президент України наголосив, що саме обмін полоненими та безумовний 30-денний режим тиші є першими швидкими кроками, які можуть значно наблизити всіх нас до справедливого й тривалого миру, на що Україна готова. Додам, що за даними видання The Washington Post, адміністрація Трампа припинила ініціативу, яка фінансувалася США та документувала військові злочини Росії, включаючи чутливу базу даних, що деталізує масову депортацію українських дітей на Росію. Як повідомляє видання Reuters, через зупинку США програми відстеження викрадених Росією українських дітей могли бути видалені докази воєнних злочинів на 26 мільйонів доларів. Це рішення означає, що дослідники втратили доступ до величезної кількості інформації, включаючи супутникові знімки та інші дані про близько 30 тисяч дітей, вивезених з України. Нагадаємо, що у 2024-му Україна та Росія здійснила 11 обмінів військовополоненими, а попередній обмін відбувся 5 лютого 2025-го. Тоді з російського полону повернулося 150 українських захисників. Багато хто з них тяжкохворі та тяжко поранені. Станом на початок лютого 2025 року, за даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Україні загалом вдалося повернути з російського полону 4131 людину. Це як і військовослужбовці, так і цивільні, а також іноземні громадяни.
Команда TSN.UA вітає кожного, хто повернувся додому з російського полону. Дякуємо вам за вашу відвагу та незламність, за те, що боролися за свободу нашої країни. Також ми бажаємо кожній українській родині дочекатися своїх близьких. Віримо, що дуже скоро ви також зможете обійняти своїх рідних. Пам'ятайте, ви не самотні, вся країна з вами. А що ви хотіли побажати нашим захисникам? Напишіть нам у коментарях. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити головного. А у мене наразі все. І я вам кажу до зустрічі.